Ще хочеться торкнутися прав людини у Криму, територія, яка тимчасово окупована, там, де діють змішані закони, не знаю, як це сказати.
Угу.
Буквально нещодавно читала про ситуацію з в'язницями у Криму, та? Тобто там люди, які писали на вас звернення. Розкажіть, будь ласка, що там відбувається, що Україна може робити, зважаючи на цей важкий статус?
Ви знаєте, взагалі ситуація жахлива. Ми говорили з головою Кримської польової місії, з Андрієм Юровим, відомим російським правозахисником, стосовно ситуації в Криму, і мені дуже сподобався його вислів. В Криму душно. Дійсно, в Крим прийшла задуха, і мова не про спеку, яка прийшла. Давайте говорити відверто, протягом певних років Російська Федерація все погіршувала і погіршувала, погіршувала реалізацію громадянських свобод. В Україні, навпаки, ці громадянські свободи все більше і більше розвивалися. І зараз протягом досить короткого часу Криму доводиться пройти той шлях, який пройшла Російська Федерація в частині погіршення, але з тої точки, в якій знаходилась Україна по покращенню реалізації громадянських прав і свобод. І тому там дійсно жахлива ситуація не тільки з тюрмами, там жахлива ситуація в спілкуванні один з одним, тому що зараз не знаєш, з ким можна говорити, а з ким не можна. І знову повертається традиція обговорення тих чи інших питань на кухні, коли включений приймач для того, щоб заглушити голоси тих, хто говорить. Це взагалі-то жахливо. Але е, ситуація з тюрмами дійсно непроста. За законодавством Російської Федерації, яке було спеціально прийнято в зв'язку із прийняттям Криму до складу Російської Федерації, кримчани отримали громадянство Російської Федерації. При цьому це було автоматично.
Так.
Можна було тільки відмовитись, з'явившись особисто в певні пункти, відмовитись від громадянства Російської Федерації. Зрозуміло, що ті люди, які утримувались в слідчому ізоляторі, в спеціальних колоніях, вони не мали можливості вийти і прийти в спеціальний пункт і відмовитись від громадянства Російської Федерації. Відповідно, їх автоматом, по суті, примусово, їх прийняли в громадянство Російської Федерації, і зараз практично їх не можна а, ну, розглядати згідно з законодавством України. І хоча у нас, наприклад, оголошена амністія, і частина з цих людей могла б вийти на свободу, якби до них застосовувалось українське громадянство, але його не можна застосувати, бо росіяни вважають їх громадянами Російської Федерації і, відповідно, до них застосовують інше законодавство. Частина з них могла бути звільнена за умовно дострокове, да, умовно дострокове звільнення могло б бути до них застосовано. Але тепер українське законодавство до них не може бути застосовано. І це жахливо.